Жорстко сосати хуй. Вау, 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 shit. шість тисяч гривень. Стабільний дохід. Виходь і, ну, далі репост своїх фотиків у Facebook. Ми разом з вами створюємо цей тренд, як я займаюся своїм особистим життям. Просто взяти відповідальність, забити на це хуй. Я глупий, в мене нічого не виходить. Магічні пилюльки і магічні фрази. Оптимізм – це надія. Я не маю наміру пропонувати тобі роботу, та й взагалі ти виглядаєш як деган. Привіт! Це новий Digital Digest, Digital Поліція. Зараз будемо дивитися, на кого можна відкрити справу. І сьогодні, наче в нас не буде інфоциган, будемо дивитися більше на вакансії. Але нагадую просто, що загальна місія, да, ціль цих роликів – це для того, щоб ти трошки більше звертав увагу на свою самоцінність, починав із цим працювати і не працював за п'ятдесят чи сто доларів на місяць, не працював за копійки. Будь ласочка, покращи себе, постійно вчися, шукай ці можливості та професійно зростай. Тому що чим більше зростаєш ти, тим більше ти можеш навіть віддавати назад в Україну. Не будемо затримуватися. Єдине, що хочу нагадати, що якщо ти новачок або ще навіть не новачок і дивишся на те, щоб увійти у діджитал-сферу, то в мене є безкоштовний марафон, який я будував цілий попередній рік із, я не знаю, майже тисячу різних зустрічей з новачками. Я знаю все про їх проблеми, і він дуже чітко розкриває тему, якщо коротко, як увійти в десять відсотків ринку інтерфейсних дизайнерів, які заробляють хоча б дві тисячі доларів на місяць. Це може звучати дуже дивно в сучасних реаліях, але, повір мені, такої інформації ти точно не чув. Посилання є в профілі, це повністю безкоштовно. Проходь, качайся і одразу свій вектор типу направляй кудись в правильний напрям. Мені подобається, що work точка ua нас балує не простими речами, да, не простими вакансіями по три тисячі гривень, а ще й готує для нас професійну інформацію. Ось ми бачимо, що коли опустилися руки, п'ять фраз, які мотивують <laughs> на пошук роботи, друзі мої. Шановні, п'ять фраз, які мотивують, блядь, на пошук роботи. Невдала співбесіда, відсутність зворотнього зв'язку чи відмова рекрутера – все це може демотивувати і викликати бажання припинити пошуки роботи мрії. Ось фрази, які допоможуть повернути кар'єрні амбіції та віру в себе. Дякую, Анастасія, це редакторка work точка ua. Дивимось. Перше. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. Теодор Рузвельт. Да? Оптимізм – це надія, яка тримає у важкі часи. Позитивний погляд на життя, сподівання на світле майбутнє додадуть впевненості.
Що ви зможете вистояти в будь-якій ситуації і зміцніть вашу віру у здатність досягти своїх цілей. Слова Рузвельта підкреслюють силу віри в себе. Нагадую, що, ну, мотиваційні фрази на пошук роботи ніяк не спрацюють, <laughs> як би дуже сильно не хотілося. Для того, щоб знайти роботу, потрібно виконувати чіткі послідовні дії раз, два, три. Жодної магії в цьому нема, і ось ці, типу, магічні пилюльки і магічні фрази, будь ласка, ну, не, не приносьте навіть сюди, не намагайтеся. Але я розумію, що, ну, Анастасія, да, редактор, редакторка work точка ua, вона робить таку саму справу, як я. Їй потрібно щось писати, продовжувати наповнювати контент, щоб на work точка ua люди заходили та продовжували шукати собі вакансії по дві тисячі гривень. Анастасія, нічого особистого, типу, все нормально, ніяких претензій до вас нема, просто, ну, трошки, блядь, сміємося з мотиваційних фраз для пошуку роботи. <laughs> Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся. Конфуцій. Ця цитата про те, що прогрес неминучий, якщо ви вже наполегливі, да? Швидкість тут неважлива, незалежно від темпу, прогрес залишається прогресом. А в нас третя фраза. Невдача – це не протилежність успіху, а частина на шляху до нього. Це Аріана Хафінгтон. Казала, да, пам'ятаю, дуже гарна жінка була. А, наприклад, навіть невдала співбесіда – це певне тренування, і цей досвід стане у пригоді при інтерв'ю на роботу, яка на сто відсотків ваша. Да. Ти сміливіший, ніж підозрюєш, сильніший, ніж здаєшся, і розумніший, ніж думаєш. Алан Олександр Мілен. Давайте зараз ось абстрагуємося. Я на інтерв'ю, мені кажуть, пішов ти нахуй, е, в нас зарплата п'ятдесят доларів, е, сто п'ятдесят тобі платити не будемо в місяць. І я сідаю, я сідаю, да, за комп, я такий, типу, я глупий, в мене нічого не виходить. Я заходжу на сайт work точка ua, він тут в мене прямо перед очима, і я такий бачу п'ять фраз, які замотивують, замотивують на пошук роботи. Давайте подивимося, і тут терпіння, наполегливість і піт – непереможна комбінація, що створює успіх. Наполеон Хілл. Ось Наполеон був, ну, просто дуже, типу, умний чувак. Дуже умний чувак. Зараз я розберуся зі своєю роботою, зараз в мене все стане на свої місця. П'ять фраз, які мотивують. У-у-у. Тут коментарі, я не можу подивитися. А, ні, можу подивитися. Я начальник, ти дурак, українська реальність. Але ось це вже, типу, погано, да? Тобто, ну, стаття, типу, трошки смішна, прикольна, вона може, не знаю, позабавити, типу, людей. Ну, ось таке, будь ласка, не пишіть, типу, я начальник, ти дурак, українська реальність. Ось це, типу, ниття про те, що всі хуйові, Ну, воно просто нічого не надасть, типу, тобі. Ось від того, що ти будеш писати, жалітися. Ну, потрібно розуміти, що всюди є люди, які хочуть, типу, за копійки найняти собі інших людей, да? І щоб вони виконували в двісті разів більше роботи. Задача бізнесу в цілому – це більше зберігати собі маржинальність, да, типу, заробіток. І це нормально. Просто є, типу, ті, хто не шарить і за копійки робить моделі, а є ті, хто створюють нормальні речі і можуть дозволити собі платити більше. І, ну, ось, ниттє, типу, воно нічим не допоможе. Потрібно просто взяти відповідальність, забити на це хуй і розуміти, як працювати із собою, як далі рухатися. Да? Це єдиний, типу, шлях. Але тут цікаво, що є далі інші статті. Шість фраз на співбесіді, які натякають, що ви не отримаєте роботу. Ось це мені дуже подобається, я хочу перейти, мені цікаво. Як одразу після інтерв'ю визначити, зацікавлений рекрутер у вашій кандидатурі чи ні? Деякі секретні фрази можуть натякнути, що посада вам, на жаль, не світить. Залишаємося на зв'язку. Друзі, якщо рекрутер сказав «залишаємося на зв'язку», то ви довбойоб, да? Ця фраза може бути і цілком щирою, але частіше вона означає «залишаємося на зв'язку». Ну, ти їб... Мені шкода, що я тільки що двадцять п'ять хвилин з тобою спілкувався. Я не маю наміру пропонувати тобі роботу, та й взагалі ти виглядаєш як деган. А, залишаємося на зв'язку. Ось така фразочка може бути. Да? Якщо чуємо, то ми все ще розглядаємо резюме інших кандидатів. Якщо ви приходите, ви спілкуєтеся з рекрутером, і він просто посеред зустрічі такий: ну ти, Артур, в тебе історія цікава, да, бачу твоє резюме, бачу портфоліо, клас, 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 да-да-да, залишаємося на зв'язку, але в чому суть зараз, да? Ми все ще розглядаємо резюме інших кандидатів. Я сиджу такий, типу, думаю, ребята, я прийшов до вас на співбесіду, да, я прийшов спілкуватися, а ви мені кажете ось такі типу речі. Дивно, дивно, але що ми знаємо, що це сто відсотків нам натякає про те, що робота нам не світить. Чи можу я дати вам кілька порад, да? Коли рекрутер таке тобі каже, ти одразу, типу, стаєш в бойову стоечку і згадуєш, як потрібно нормально давати. Ти просто чуєш, типу, чи можу я вам дати кілька порад? І ти такий, да-да-да, можу я вам дати кілька плюх? І ти починаєш просто бійню, бійню влаштовуєш, бійню на співбесіді, тому що якщо таке людина каже, то це означає, що робота вам не світить, а ти витратив час, ти приїхав на метро, ти йшов тридцять хвилин з улюбленою музикою, слухав мотивацію для того, щоб пройти цю співбесіду, і тут тебе вирішили трошки на Ну це некрасиво, типу, так не повинно бути. Взагалі-то ми перевіряємо соціальні мережі кожного кандидата. І тут ти всі свої дікпіки просто починаєш, типу, з стрічки прибирати. Я не знаю, якого хуя Взагалі когось повинно цікавити на роботі, як я займаюся своїм особистим життям. Типу, ну, ви в собі взагалі, чи як? Розповідаючи кандидату про такі фонові процеси, рекрутер натякає, да? Натякає. Ми одразу можемо, ну, паралель, типу, провести. Це психологія найму. Якщо людина каже, ми перевіряємо соцмережі, вона має на увазі, ви повинні були здогадатися, що не пройдете цю співбесіду. Ти, блядь, дурачок, <laughs> ти, ти, ти повинен був це розуміти. Бо у вашій стрічці у Фейсбуку лише котики і незрозуміли перерепости сумнівних джерел інформації. Я їб... Я по-іншому не вмію спілкуватися. В мене в скрипті це прописано, чувак, ти не проходиш на роботу. Будь ласка, дверь ось там, типу, виходь і, ну, далі репост своїх котиків у Фейсбук. Що за хуйня? Менеджер з найму. Знаєте, в нашій компанії відкрита інша вакансія. Це означає, що, ну, друзі, на жаль, ви програли в перегонах за, за роботу, да? Тобто гонка, все, ти не Том Круз, ти не Домінік Торетто, да? Тобі вже нічого не допоможе. Ні Dodge Challenger твій, ні, ні якщо ти будеш на якомусь турбованому Порші, нічого не допоможе, гонка вже програна, типу, правильно? Потрібно далі тренуватися, <laughs> поповнювати закись азоту і на наступний раз приходити. Жодних запитань. Якщо таке кажуть, це поганий знак. Проте, коли менеджер з найму запитує вас, чи у вас є запитання щодо посади чи компанії, то це означає, що ви є в списку кандидатів, з якими продовжують спілкування. Ось такі маркери, да? Ось такі маркери. Я сподіваюся, що це, ну, було зараз корисно. Ми дізналися якісь, типу, дуже важливі поради. Можна розвиватися, да? Можна розвиватися. Дякую work точка ua за якісний матеріал і за те, що мотивуєте на пошук роботи. Дякую за те, що час від часу пишете мені в Директ, закидаєте прикольні історії чи прикольні вакансії. Мені подобається, що ми разом з вами створюємо цей тренд того, що, ну, показуємо всім іншим, як потрібно себе цінувати. Все, у цього єдина мета, вона дуже проста. І знову ж таки, дякую, що кидаєте. Пишіть, пишіть, пишіть мені частіше із цими вакансіями і те, що ви знаходите. Ось, наприклад, людина написала: «Привіт, просто поділюся посиланням. Ребята пропонують мідлу за два роки досвіду п'ятсот п'ятдесят баксів». Очевидно, що нам цікаво взяти це на огляд, тому ми дивимося Kin Studio U A. Да? Starter Middle Web Designer, два роки досвіду, Figma Webflow Framer, віддалена робота. І джуна шукаю, да? Читаємо опис. Шукаємо веб-дизайнера до наших друзів з PinkSeed.
Да? Тобі підійде, якщо ти впевнений джун та початковий middle. Угу. Вміння. Впевнене володіння Figma та Photoshop, навички роботи з C M S, Webflow, але не є обов'язковими, да, що, в принципі, гарно. Комунікабельність — наше все, креативність у портфоліо. Да, ну, якщо в тебе не креативне портфоліо, то хто ти? Хто ти? Обов'язки. Розробка вебсайтів, підтримка на... Так, мені вже інше цікаво. А, ось! <laughs> Знайшли. Що нам ще може бути цікаво, окрім грошей? Ну, ось ці обов'язки, блядь, залишайте в своїх нотатках, типу в Notion. Кажіть одразу про зарплатню. А, зрозумілі Т З та підтримка від команди, стабільний дохід, що залежить від твоїх навичок та стартує, стартує. Ти, сука, ти, це тільки початок, ти розумієш? чотириста сімдесят доларів — це старт, старт. Ось тут, тут чотириста сімдесят доларів. Це тільки початок. Ти... Ось туди, ось туди, до зірок, до зірок, в космос летиш. Одразу, одразу летиш в космос. Ого-го-го-го-го! чотириста сімдесят доларів, а тут п'ятсот п'ятдесят, ти просто вилітаєш за орбіту, ти де? Я тебе не бачу, повертайся скоріше назад. Тут щось дуже серйозне. Залежить від твоїх навичок. Ось така різниця, да, ви питали, м, типу, як відрізняється зарплатня, як відрізняються люди на своїх позиціях. Ось вам, будь ласочка. Junior — це чотириста сімдесят доларів. Наступний рівень це йде middle, це п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, тобто, ви розумієте, різниця колосальна. Потрібно зростати. Senior — це, блядь, п'ятсот вісімдесят доларів буде сто відсотків, я впевнений. Тому що чотириста сімдесят — це від, це початок, да? Це у-у, це тільки тут, блядь. І потім, потім просто як ракета, <laughs> типу, до гори злітаємо. Процес влиття в команду, влиття. Перегляд та обговорення портфоліо, цікаве та оплачуване тестове завдання, дуже цікава пропозиція, тестовий період для взаємного знайомства, повний перехід у команду та можливість підписати договір за бажанням. Договір який саме. Е, якщо ти приєдна... готовий приєднатися до нашої команди, пиши у Direct, plus, plus, постав плюсик, розкажи трохи про себе та обов'язково прикріпи портфоліо. Дякую. Піздець. Піздець. Дуже дякую за такі історії. Як я і кажу, будь ласка, якщо ви таке знаходите, ну, кидайте мені, це обов'язково повинно десь, ну, типу, знаходитися е, в інтернеті. І що? І по вакансіях в нас ще одна, і будемо закінчувати. Не так багато, насправді, у нас. Так, друзі, в нас U I, U X, вау, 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 shit, шість тисяч гривень. Нічого собі. Це скільки? <laughs> Це сто п'ятдесят доларів. Йоу, воу, воу. Воу, ми порушуємо правила. сто п'ятдесят — чотириста шістдесят доларів. Дистанційна робота, готові взяти студента. Досвід роботи від одного року, англійська середня. Вау! І опис англійською мовою. Вау! А, так, зараз спробую перекласти. А, доєднайся до нашої команди як U X дизайнер. Е, Хочеш have fun, да, зростаючи в ай ті, тоді до нас, Візо, Visa, MasterCard, ось всі ці типу карти в них є. А, динамічна компанія з, да, да, ага, крута команда, круті спеціалісти, розробка топ рішень найкращих у світі, топ зростання в ю ес ей, Канада, у євро, пум, емодзі бомби, щоб розуміти рівень. А, позиція ю екс ю ай дизайнер. А, о тобі, да, досвід Figma, Adobe, ти, ну, англійською мовою вільно спілкуєшся, тому що якщо ти хочеш заробляти сто п'ятдесят доларів, ти повинен, сука, знати англійську мову. Якщо ти не знаєш англійську мову, чувак. <laughs> Вибачаюсь. А, знання WordPress та Webflow is welcome, да? Is welcome. You're welcome. Вам також раді. Досвід з логотипами, бізнес-картами та брошурами. Що ми пропонуємо? Uh, Excited Opportunities, да, ми розуміємо, що для professional зростання потрібно Excited Opportunities, без цього це неможливо. Comfortable Office, да, з, кондиці... з всіми кондиціонерами бачимо, да, all conditioners, uh, in a convenient location, we are very pet friendly, тобто якщо у вас є, типу, ще один друг, який може прийти працювати за п'ятдесят баксів, ну, pet-friendly, типу, компанія, можна друга також влаштувати. Uh, continuous learning and development, monthly team building activities, extremely cool and friendly team. Ух, extremely cool. Це, блядь, шок, шок. Uh, how to apply? If you're ready to take in new challenges and contribute our success, we'd love to hear from you. Uh, join Visa in the embark and journey of growth and achievement. Uh, коротше, ось вони в кінці кажуть, да, нам uh, було цікаво тільки що в кінці. Типу, якщо ти хочеш uh, сосати хуй, жорстко сосати хуй все своє життя. Я маю на увазі, якщо, типу, якщо тобі подобається зростання та досягання, то ти можеш прийти в компанію Visa. Ось, все. Так, друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, <laughs> залишайте. Посміхайтеся, більше посмішок. <laughs> Ну, блядь, не виходить з роботою. П'ять мотиваційних фраз ми вже розібрали з вами, ми подивилися на дуже багато речей. Побачимося з вами на наступному тижні. Цінуйте себе, працюйте з собою. Все це, типу, жарти, але в професійному світі потрібно бути крутим. Тому я бажаю, щоб у вас вийшло бути ще крутішим наступний раз, коли ми з тобою побачимося. Ось, ну тобто зараз буде йти тиждень, да, і хочеться, що він пройшов ефективно. Ось сам для себе зараз постав якусь маленьку ціль, окрім цих жартів та угару, і потім через тиждень, коли побачиш нове відео, згадай, нагадай собі, а що типу змінилося. Зараз це вже, вже був не жарт. А, па-па!